У міському виставочному залі подія. Тут відкрилась нова експозиція «Кривий Ріг нескорений».
Сьогодні така вагома мистецька подія. Сьогодні ми також вітаємо всіх наших митців Криворізької організації спілки художників України. Дуже міцно тримає оборону, дуже міцно допомагаємо нашим Збройним силам тримати дух і нашим містянам.
Національна спілка художників України ініціювала кілька пересувних експозицій, у тому числі і про місто Кривий Ріг.
Національна спілка художників України проводить декілька основних напрямів своєї діяльності. Безумовно, однією з ключових і основних напрямів діяльності – це виставкова діяльність. Враховуючи цю ситуацію, яка склалася в нашій країні, коли вся країна об'єдналася зі сходу до заходу, з півночі до півдня, коли ми всі стали єдиною, єдиною справжньою нацією. Наші міста, міста-герої, і Чернігів, і Харків, і Київ, Дніпро, і, безумовно, Кривий Ріг.
Костянтин Чернявський живе у Києві. Він представник династії художників. До Кривого Рогу привіз три картини – свою, батька та дідуся. Одну з них вирішив подарувати нашому місту.
Дарують нам картину народного художника України Георгія Чернявського. Це якраз дідусь нашого голови Національної спілки художників України. Він народний художник УРСР. Картина називається «Дев'ята домна». Ну, до речі, сказати, у нас у фондах є три роботи цього чудового, я би сказала, найкращого за часів радянської доби художника Дніпропетровщини. У нас є три роботи, одна акварель, живописна робота і графічна робота одна. Робота буде записана у Державний музейний фонд України, тобто в наш основний фонд.
Усі роботи виконані в різних техніках. Провідна тема одна – любов до Кривого Рогу.
Тут дві мої роботи представлені, вони були написані минулого року. Це образ нашої такої символічної частини міста, 95-й квартал. Я там працюю неподалік, тому повз це місце ходжу кожного дня, і для мене було важливо показати красу повсякденності, але нашого міста при цьому впізнавана. І центральна частина Кривого Рогу так само, старі споруди, це те, що я люблю.
Виставка працюватиме упродовж місяця. Валерій Кожухар, Валерія Косигіна. Цей день.